Отож, друзі, сьогодні продовжуємо навчання по правилах читання в англійській мові. Як я обіцяла свою напрацювання в пізлеті, залишу під відео. І ви зможете ще собі додатково повчитися, а ми з вами продовжуємо далі і вже будемо трішечки більш такі складніші комбінації тут е, вивчати. Отже, давайте собі повторимо, що ми з вами е, вивчили останнім е, ось такий звук, якби коли буква змія дивиться на букву «крісло», то вона така шш. Та? Коли, коли є S-H, то вона разом буде читатися Ш. Дивимось сюди. Отже, тут перші дві букви ми з вами зараз вивчили. Ш. Тепер є у собі буквочка ось ця, так? І або Ай. Після неї є приголосна голосна, значить, ай. Шайн. Так, гляньте ось сюди. Ш. Е або Ай. Н. Так. Немає приголосна голосна. Шен. Йдемо у стані TH. <coughs> значить Коли в нас є TH разом, то воно буде читати або з, або Так? Гляньте, будь ласка, е, е, язичок між зубами і говоримо українську з або с з язиком між зубами. З або С. Є. Yeah. Ось тут буде С. <coughs> А, або У, але є дві приголосні, тому А. ап. З Е, с. А ось тут, гляньте. ті-ейч знову, так. З. Угу. Як прочитати наступну букву? Е e, або І, так, але після неї є приголосна і голосна, і буде І. These. так, Глянемо сюди. Th, так, Тут воно буде як С. На жаль, чіткого правила розрізнення, коли з, а коли С немає, тому треба вже просто вчити слова, так? Th, R, E і дві приголосні: Угу. Vs. Mm -hmm. Так. І тут далі повторяємо все те попереднє, що ми вивчили. Т. Е або Ей. Приголосна голосна, тому ей. Тейп. Так, гляньте сюди, спробуйте собі прочитати. Угу. Віз. Надіюся, у вас саме так і вийшло. Так. Дві букви І. Коли у нас є дві букви І, це довге І завжди. Так, оце ми вже пам'ятаємо, це як? Ш. Це буде довге «і» і виходить слово Sheep. Ш. А, або Ей. А тут буде «ей», Так, бо приголосно голосно. Шейд. Так, спробуйте собі згідно того, що ми з вами вже вивчили, прочитати ось оце слово. Так, і надіюсь, у вас вийшло стоун. С, Т, О або О. Н. Так, після букви ОУ є приголосна голосна, тому як ОУ. Добре. А, значить, <кій> наступний звук, який ми з вами маємо навчитись. Коли є AR, ось так, воно буде читатися майже завжди як довге А. Довге А. Так. І відповідно тут Б, тепер дивіться: А-К. Барк. У більш американському варіанті цю букву R буде більше чути. В класичнішому варіанті це буде просто таке довге А. так? значить, це є довге «о». <свісно> А. АР. Так, знову. А як буде читати в даному випадку ось ця буква? Угу. А як ми вчили, або С, або К, якщо після неї є «ей», значить К. «ар», «К Пет. Carpet. Добре. Давайте відразу швиденько пригадаємо, що ж оце за така комбінація з буквів. Букв Ш. А, П. Шарп. Довге А. Все чуть-чуть відтіночок, що букви R там часто є. Не завжди, до речі. Sharp. Та Г. -ет. Target. Угу. Добре. Дуже швидко давайте пройдемося по комбінаціях, так. Ф. Ч. Так. Ось тут ми вивчили. Перепрошую. Ось тут, так. Ми вивчили дві букви І, як довге, І. Щіп. Так. Ось тут. З або С. Так, і це Ar. <coughs> так, так як тут. Target. Зверніть увагу Г. Target. Угу. Добре. Так, наступна комбінація ось тут. І це буде I. Так, гляньте так багато букв аж 3 і читається просто I. Так, Delight. Так, Delight. Угу. Дивіться знову. Ось ваша комбінація, яку ми тільки що вивчили. Л, ай т нинг. Лайнг. -ни так, блискавка, думаю, знаєте вже це слово. Гляньте <coughs> сюди це ай, ай. Угу. А ось тут повторяємо те, що ми з вами вже вивчили буквально попередньо. Ар читається як довге А. Target. Так. Так. SH як Ш. У даному випадку це буде читатися як I. Shine. Так. І ще раз ось тут. D light. Delight. Добре. Так. Are. Ось тут. Ай. Угу. Глянемо далі. Ось тут. Це Ау. Дивіться, це часто, часто чую навіть на високих рівнях, що читають недобре. Оце треба пам'ятати. Це у більшості випадків спрацьовує. Оу. Ау. Ау. Добре, відповідно, ось тут буде. Out. Out. А це що за слово? Угу. Я дуже часто чую його неправильно. Не буду свідомо повторяти. Але це буде Роуст Роуст. Добре? Так. Througt. Loaf. Loaf. Yeah. Є. Так, на секунду вертаємось. Ай. Оу. Добре. І йдемо до наступного, коли в нас є ОР, це буде довге о. «О». Відповідно, Storm. Storm. <coughs> Гляньте. Норс. North. Так? Я думаю, що ви звернули увагу, що, якщо, наприклад, я говорю вам, що це буде довге А. Але в написанні є буквочка R, то такий відтінок звуку він там буде. Так? Відтінок ніби цього звуку storm North. Torch. Так? Угу. Давайте повторимо ось це, що запам'ятали. Aw. Угу, А ось це I. Yeah. А ось це буде О. В принципі, як є, слово, є таке слово в англійській мові ОР. Просто треба пам'ятати, що всюди, десь навіть в комбінаціях слів, також воно буде читатися як довге О. Storm. Так? так, давайте до наступного перейдемо. Ось це буде читатися як довге У. І гляньте сюди. Це, до речі, ось якраз це один з звуків. А коли читають, ну, просто навіть на високих рівнях і читають недобре, так? А, і прям потім говорять так недобре. Не Майже завжди, коли є e W, буде читатись як У. І прошу, дивіться, блу Б, Л У. Блу є, а це повторення попереднього. Роуст. Roast. Так. Тепер що? С. r, У. Through. Угу. -huh. Gru. Так. Цього дуже багато неправильних дієсловах. Я не знаю, чи ви помічали. Але реально багато якраз І W. EW довге U. Ось, прошу. Так. Угу. Uh Окей. -huh. Okay. Тепер гляньте. UR ось так комбінація така і ось така, буде вже всі uh, будуть uh, читатись як R, uh, Гляньте. Uh. AR буде довге А, А. O R буде довге О, О. Але You are, I are, E are буде читатись як ER. Гляньте сюди. Burn. Так? Цей звук такий англійський. Я коли вивчаємо транскрипцію, дуже акцентую на ньому, тому що якщо його говорити не добре, дуже відчутно, що, ну, що десь не є носій мови. Так? Як ми говоримо взагалі цей звук? Дивіться, ми широко відкриваємо рот. Це важливо, тому що він не має бути схожий на О, <звук> тобто він має бути схожий на Е, але з таким закрученим язиком. Earp, так? «берн». Але тут широко розтягнені губи, ніби ви дуже щасливі, що зараз будете його говорити. Burn. Так? <кій> <кій> uh -huh. А ось тут повторення влегесенько попереднього. Ш. Ар. А, ну пригадуйте. Довге А. Шарп. Так. Uh -huh. Тепер гляньте, що у вас тут є. Коли у вас є ER, то це буде R, ER, і це буде serve. Да? Serve. А тут що в нас получається? Purse. Угу. Curly. Так? Зверніть увагу. «к» після неї немає «і» або I, або Y. так. Curly. І ця в кінці слова читається як I. Curly. Угу. А ось це що за слово, як його правильно прочитати? Ось ви маєте Ф і R. І виходить «фер». Угу. А ось тут що у вас? Коли у вас є довге О, так. У Р, як довге О. О, North. North. А тут як. І, -р «І -р так? Так, Хм, Як же читається така комбінація? а, звук, букв. Р. Так, ось вона в нас тут. Джерм. Джерм. Угу. Це що в нас за таке слово? Нерс. Угу. Терн. А це? Херт. Зверніть увагу, це не хат. Херт. Херт. Боліти. Так. Є. Так, отож. Ану, повторяємо зі мною. А. Ай. А це, пригадаєте? Може, гляньте собі ось тут на слова. Ау. Довге О. О. Сто. А ось це. Довге У. Наприклад, ось тут. Гру. Так. Ось ці комбінації клавіш будуть читатися як комбінації букв, будуть читатися як е. Eр. Er. Пам'ятаєте, як я розказувала? Не забувайте, будь ласка, про вашу усмішку, коли говорите цей звук, тому що якраз ця усмішка допоможе вам сказати його ближчим до звуку Е. Er. Так. Er. <coughs> Добре. А, і. Гляньте тут я ці дво, два, дві буквочки поєднання. Ну, це буде як У, так? як У. А і для асоціації я часто кажу, що подивіться, воно схоже як два ока в сови. Що це як сова, яка каже: У. Бо що? Бо читається як. U. А інформації багато, тому пробуємо трішечки запам'ятати ще так. E, так. Де ви ще тільки що бачили, яка ще комбінація клавіш, комбінація букв читається як довге у. Гляньте, ось вона. Ось довге у. Відповідно, ось оце слово буде блу. Довге у. Ось тут. І ось так. Так, пам'ятаєте про ту суву, яка каже У, «у», <coughs> відповідно, як нам прочитати ось це слово. Брум. Так, як комбінація оця клавіш. Це Ч. У з, чуз. Нун. Так, ось тут дивіться. Класна штука, щоб повторити те, що я вам казала, що дуже часто забувають, його говорять недобре: raud, raud, ri, O, Road. Road, R, O, Так, Там чуть-чуть такий відтіночок цього, цього звуку. о, е, е, Але це все одно більше, найбільше схоже на звук О, о, український, так? Road. Угу. Добре. А коли є AR, то це що? К, а хоч я думаю, що тут, якби саме слово пам'ятаєте, так? Добре. Ф, далі, якщо є o О, довге О. Пам'ятаєте, я вам казала, що це, якби є таке слово or-O. Так? <світна> і воно так і читається, коли і в комбінації, і в середині слова так само буде довге О Форм. Як прочитати ось це слово? Ось у вас є Ф, «а» або «у». Тут є тільки приголосна, тому а фан. Так? Добре. І наступна комбінація букв AW. І вона буде читатися як довге О. Ми тільки що з вами повторяли довге О, коли є О, Р. Так? Ось воно. О. Але гляньте, коли у вас є UR. Також, ну і це довге О, але там може бути такий нормальний відтінок звуку Р. Н. Так? так, ніби чути такий відтіночок цього звуку. Ось тут це буде просто довге О, і туди вже того відтінку звуку Р не треба ставити. Але в кінцевому результаті пам'ятати треба ось тут. Довге О. І його можна читати НОС. Так, довге О, НОС. І ось тут. О! Відповідно, що ось це за слово. Ло. Гляньте сюди. По. Дро. Угу. <coughs> так. Так, і далі повторяємо. Ось гляньте. А-Р. Що ж ми таке вчили? ш ар, п, Шарп. Так, а Довге А. Шарп. Добре. Глянемо далі. Ось тут є аж три ось ці звуки, так? Угу. I. G-H. Так, і в нас буде читатися як I bright. Так, надіюсь, вже запам'ятали. Далі AR разок повторюємо, і це буде. «Фа», так, і А. Може читатися як «фа», Може читати фар, фар, так, чуть-чуть більше відтіночок Р або менше, буває так і так. Добре. А ось ці е, дві буквочки. Як же вони читатимуться? Це AU. Оу. Оу. Роуст. Рауст. Так, гляньте сюди. І W, так, ось це. Пригадайте, будь ласка, це У. Так. Б, Л, У, блу. Так? Добре. Ось тут у нас. You are. Як же буде цей читати звук? А я вам розказувала, що це буде R. Curly. Так. Serve. Угу. А ось ці дві, пам'ятаєте, дві буквочки О, якщо вони разом, так? То я вам казала, що це схоже на суву, яка каже у у І це чуз. Добре. Отож, вернемось на секунду сюди. О! Ло. «фо». І гляньте ще сюди ось, де я покажу. Ей, да, ей. Це також буде довге О. Так, дивіться, ми вже вивчили три комбінації, де, вживає, де читається як довге. О. Глянь, коли OR. Угу, OR. Оце буде О. І прошу сюди також. О. Відповідно, ось це слово. Читається ПоЛ. ДРО. Угу, а тут. Тут таке м, цікаве слово, бо відразу хочеться помилитись. так? Гляньте, коли є AW, це довге О. Але давайте пригадаємо, як я вам розказувала, коли є EW. Це є довге У. І, відповідно, це буде флу. Угу. Окей. Так, ось це. Ш. ШН. ШН. Угу. А. Е, відповідно, це буде К, так. Шн. «екшн», Добре? Екшн. Угу. Гляньте сюди. «о», Бо чому? Бо є приголосно-приголосно. О, П, шн. Опшн. Ді. Вау. О, так, Бо є приголосна голосна. Divau Диваш. Інвітайш. Так, тут не всі по правилах читаються, але шини читається, звісно. Гляньте, ось це. Воно майже завжди буде читатися шин. Тобто, де ви його не побачите, винятків тут, от конкретно в цьому досить мало. І це тому вам може бути такою доброю допомогою. А, гляньте сюди, субтракшн. Угу. Так, прошу тут пригадуйте, будь ласка, бо в нас було AW. Як довге О. Дро. Угу. Так, що ось це. Кер. Угу. Cur, curly. Curly. О, угу. і це буде Ло. Супер. Ось тут мене цікавить. Ось оця частинка. Так, це I. Відповідно, DELIGHT. light. Угу. А якось це слово прочитаєте. Flu. Flu. Так, бо все буде У. А це Th -r U. Through. Угу. Є. Yeah. Так, дві секунди повторення. ШН. Shn, action. O, o, o. u. <coughs> What's that? Er, or. А ось це. Пригадайте, будь ласка, знову таки наголошую на ньому, бо дуже часто чую тут помилки. Ау! Ау. Так. І це Ай. Окей. Так, і ще ось це я хотіла повторити. А. Угу. Є. І переходимо до останнього вже на сьогодні. Це слово, є таке слово, але теж і всередині слова це буде читатися як ОЛ. Відповідно, це слово буде читатися FOL. fall, А ось це. Як ви це прочитаєте слово? Е або І, але дві приголосні, тому Е Фел. угу. Ось це пригадуйте, будь ласка, «О». І, відповідно, це буде ЛО. Добре. Так, дві букви О. Читається як. У, пам'ятаєте, я вам тут про мавпочку розказувала. У у. Брум. Угу. А ось це, коли є ALL, читається як ОЛ. Відповідно, це слово читається як MOL. А як тут прочитаємо ось цей ОЛ, так? А це С чи К. К. Чому? Бо немає E, е", бо немає I, I або «вай» після нього, так? «Кол». Угу. Car. Ар читається як довге А. Car. Так. Гляньте сюди. Як прочитати першу букву в цьому слові? Як С. Бо є після неї буква І. С. Тепер е чи І. Приголосна голосна значить І. І це буде serial. Так? Serial. Добре. Тут буде К і тут К. А ось це в кінці шн. «Collection». Collekшн. Угу. Так, ось тут є відразу дві комбінації, так? «ай», Т. І виходить night, fall, так? Бо «all». «Night fall. Так, є. І гляньте ще ось тут дві букви І. Чи пригадуєте, як вони читалися? Це буде як довге І. Free, Ф ОЛ. ФРИФОЛ. ФРИФОЛ. Так, отож. All, Шини. О. О. У. Як.

Є. Отож, як обіцяла, посилання вам залишаю в кінці відео. Максимально намагалася зробити так, щоб було просто для розуміння і запам'ятовування. В квізлеті я пропоную декілька разів повчитися. Це є такі речі, які періодично. Забуваються, тому ну, і тут є багато корисної інформації, я помітила, що це дає що розуміння правил читання дає такий ну, скачок у кількості слів, які, які легко для вас читаються, які легше вивчити, зважаючи на те, що ви знаєте, як воно ймовірно що читається. Наголосити, хочу, що ну, знаєте, в англійській Дуже багато винятків, а без того, якби це так є. Тут треба просто собі це усвідомити, розуміти, що кожне слово потрібно все-таки перевірити, чи так воно читається, як ймовірно, що може читатися, як буде чи так воно читається як згідно правил читання, тобто на всяк випадок все одно. Потрібно перевіряти ніби кожне слово, але це може вам дати таку більш легкість у вивченні нових слів. Тому, будь ласка, якщо маєте якісь пропозиції чи питання, будь ласка, задавайте їх під відео або звертайтеся в інстаграмі. Там також багато цікавої інформації. Тому запрошую підписуватися на мій канал у Ютубі, а також заходьте на сторіночку в інстаграмі. Все, па-па!